Вибухову ніч одразу у кількох районах окупованого Криму влаштували далекобійні ATACMS. Гучно було у Джанкої та поблизу Яникапу, у Гвардійському, історично Сарабуз та неподалік Кезлева. Окупаційна влада заявила про атаку 12 балістичних ракет, а на ранок про збиття 6. Куди ж поділися інші, ані слова. Щоб змістити акцент на нібито загрозу цивільним, окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов заявив про нібито низку суббоєприпасів касетної бойової частини «ATACMS», які лежать просто на трасі біля Акмесджита. Вочевидь, це так звані бомблети М-74, якими начинені касетні «ATACMS». Їх застосовують для ударів по цілям, які займають значну площу, наприклад, летовища або комплекси протиповітряної оборони, окремі елементи якого можуть знаходитися на значній відстані. У силах оборони України не коментували нічні удари по окупантах у Криму, тоді як російські воєнкори завели істерику про зростання інтенсивності українських ракетно-дронових атак. Російське видання «Астра» стверджує, що під удар ATACMS потрапили три військові частини російської ППО в окупованому Криму. Серед таких об'єкти 31-ї дивізії ППО у Сакському районі. Нібито знову прилетіло по летовищу Джанкоя, де, як стверджується, поранені п'ятеро окупантів. Саме по цій російській авіабазі було завдано першого удару балістичними ракетами «ATACMS» із дальністю застосування у 300 кілометрів 17 квітня. Тоді було уражено пускові С-400, радіолокаційні системи та інше важливе обладнання, яке на папері допомагає перехоплювати ракети типу «ATACMS». За характером розльоту уражаючих елементів осінтери встановили, що та ракета була касетною. Після нічної атаки над Чорним морем побільшало розвідувальних літаків і безпілотних апаратів країн-членів НАТО. Поки немає роз'яснень від представників Сил оборони України, російські воєнкори та навколо військові оглядачі б'ють на сполох. Мовляв, українські військові проріджують російську ППО на заході, півночі та у центрі Криму для майбутніх атак по Керченському мосту. Їх вони чомусь пов'язують із черговою інавгурацією ватажка росіян Владіміра Путіна, яку призначили на 7 травня.
Жителя Акмесджита схопили за образу ватажка росіян Владіміра Путіна та окупаційних військ у російській соцмережі «Однокласники». До Сергія вдерлися силовики з окупаційного центру протидії екстремізму. Спершу йшлося про адміністративне переслідування, себто штраф або арешт. Але під час обшуку на подвір'ї кримчанина очікувано виявили ще й трубчастий порох для артилерійських снарядів і запали до нього. Відомо, що окупаційні поліцаї планують кримінальне переслідування.
Это что такое?
Это фитиль, блядь.
Зажигательный шнур?
Цілий загін озброєних автоматами окупантів вдерся до обійстя кримця Джепара. Традиційно за анонімним доносом. Окупанти стверджують, що чоловік залишав у мережі дописи, в яких публічно підтримував Україну. За образу почуттів російських воєнних злочинців справу передали до окупаційного суду. Але за якими саме звинуваченнями судитимуть кримця, достеменно невідомо. Найімовірніше, його звинуватять у так званій дискредитації російської армії. За такими звинуваченнями окупаційні суди покарали штрафами та арештами більше 700 кримчан. Найбільше, за даними правозахисної ініціативи «Кримський процес», в Ак'ярі, Кезлеві та Ялті.